Всім привіт, канал Два Слова. І як ви пам'ятаєте, ми робили огляди на різне бюджетне мас-маркетове пиво. І робили це дуже часто. Брали наші популярні супермаркети, і брали там і бюджетне, і дороге пиво. Але у нас є одне місце, я думаю, в кожному місці воно існує, де також можна купити пиво, і ви туди, я думаю, заходите, ну, не, не рідко. В коментарях мені написали стосовно того, що, друже, а зроби-ка ти огляд на пиво з точки видачі розетки. Це, одразу кажу, не реклама розетки, до розетки я жодної, жодного відношення не маю. Але сам, чесно, іноді роблю там покупки, приходжу забирати посилку, а в холодильнику там стає пиво. Стає, стоїть пиво. І тому було вирішено зробити огляд на пиво з розетки. Ось це все я придбав в центральній частині міста Дніпра. Я там порахував, всього саме алкогольного пива двадцять п'ять позицій представлено від тридцяти трьох гривень до шістдесяти, що доволі вже бюджетним вважається. І що цікаво, там відсутнє українське пиво, тому що раніше там, я пам'ятаю, стояло львівське сімнадцять п'ятнадцять, зараз настільки імпорт. І що я взяв? Я намагався брати те, чого ще не було на оглядах в мене. А ось всі цих позицій саме на каналі не було. Тому що там, ось зараз я фотку собі відкрию, можу і вам її сюди вивести. Як ми бачимо, там представлена велика кількість Volfas Engelman, який вже був у нас на каналі. Так само там Голландія, Корона, Олд Прага, це все ми вже бачили на каналі. Кромбахер, Будвайзер, все це було. Плюс з прекрасного, там стоїть Пілснер Уркл по п'ятдесят дев'ять гривень, що дешевше, ніж в тому самому Сільпо або Метро, якщо брати. Але що я скажу, все це пиво, воно, ну, майже однакове. У нас тут тільки одна пшеничка, а все інше це різні варіації світлого лагеру. Так, є Паулайнер, так, є ось така варіація Вольфаса, є дуже популярна Баварія, яка з Нідерландів. Для мене це завжди було незрозумілим, чому в Нідерландах назвали пиво пивоварню, пив, пивний концерн Баварію. От, німці, ноунейми, тому що, давайте будемо потрошки починати. Будь ласка, напишіть одразу, яке пиво з розетки ви полюбляєте, що я, ну, прогавив і не взяв, але вся лінійка Вольфаса – це дуже гарне пиво, просто воно вже було, два огляди є. І напишіть, звідки ще можна робити такі огляди. Не тільки Сільпо, АТБ, я не знаю, які там Новус, Ашан, Метро, ось такі магазини. А де ви ще берете пиво, якщо це не якась розливайка, умовно, біля дому, або крафтовий магазин. А от де ви заходите за покупками і такі, ай, ладно, прихвачу ще ось цю баночку.
Будемо починати. Всім гарного перегляду, відкривайте своє улюблене пиво. Почнемо ми саме з Баварії. Це в нас Нідерланди. Що ми маємо по цьому пиву? Воно коштує сорок п'ять гривень. І по складу у нас тут, да, до речі, все по-нашому написано, п'ять відсотків алкоголю, початкова щільність одинадцять і два, натуральна мінеральна вода, ячмінний солод, хміль, екстракт хмелю. Ось такий у нас склад, все доволі просто, ну, звичайний, звичайний лагер. І виробляється це в нас саме в Нідерландах. Імпортує Пілснер Україна. Це буде перше пиво за день після робочого дня, тому, може, навіть воно мені, мені більше сподобається, ніж потрібно. Я ось сьогодні, мабуть, випуск буде не дуже цікавий на інформативність, тому що, ну, це солодовий лагер, який не супер відрізняється від нашого мас-маркету українського. Я це буду завжди повторювати, тому що наші великі концерни варять нормальне пиво. Хороше пиво. От, кажу чесно від себе, це гарний світлий лагер. Тут є і легенька хмільова гірчинка, він насичено такий солодовий, трошки солодкуватий, але він дійсно насичено солодовий, дуже питкий, холодненький, все пиво охолоджено, тому що я вчора його завіз на студію і воно мене очікувало до сьогодні. Гарно, гарно. От як світлий лагер, так. сорок п'ять гривень можна знайти альтернативу нашу дешевшу. Напишіть, до речі, альтернативу, яку можна було знайти до сорока гривень. Це столове пиво, це пиво на природу, це пиво до футболу, це просто супроводжуюче пиво. Варіант на кожен день. Але коли я кажу на кожен день, це не я, я не кажу, що треба вживати пиво кожен день, тому що такі люди в коментарях також зустрічаються, хто пише, що значить на кожен день? Взагалі вже алкаші. Я маю на увазі, що це питке пиво. Це пиво, яке ти можеш випити одну, другу, третю банку. І воно тобі не буде набридати. Тому що є таке пиво, якого ти випиваєш нуль три, і воно вже тобі перенасичується смаком. А ось це ось так я називаю на кожен день, що воно не набридає. Як завжди, подивимося оцінку Untappd. Я думаю, там буде, мені здається, люди поставили десь три дванадцять. Ось така моя ставка на біргіків, але від мене, я ж кажу, три сімдесят п'ять, гарний лагерок. Це Пілснер пишеться. І, як бачите, оцінка два вісімдесят шість. Ну, окей, хорошо. От. А, ну так, це Пілснер, окей, це, це він. Оцінки низькі. Тут просто ніде не пишеться, що це Пілснер. Як Пілснер, так, це, це три двадцять п'ять, скажу. А як звичайний світлий лагерок, то безумовно, безумовно. Тут ніде не пишеться, що це Пілснер. Ну, от бачите. А скільки тисяч чекінів у нас ще раз?
Е, сто сорок п'ять тисяч чекінів, два вісімдесят шість, ну дуже-дуже низька оцінка, не знаю чому. Ось я потрошки, мабуть, буду відходити від Untappd, я це кожен випуск скажу, але, блін, ну нормальний лагер. Напишіть, будь ласка, свою думку, а ми будемо йти далі. А далі у нас буде пиво від Volfas Engelman, яке у нас не дуже популярне, не дуже часто можна його зустріти саме ось цю лінійку, це тисяча чотириста десять. Що означає ця дата? Пиво було, було зварено перший раз в дві тисячі десятому році на честь шістсотріччя Грюнвальдської битви. Грюнвальдська битва – це у нас битва, яка відбулася під час Великої війни між силами Тевтонського ордену та об'єднаними військами Королівства Польського і Великого князівства Литовського. Ось, і литовці та поляки в той момент перемогли. А це в нас одна пінта, нуль п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів, знову ж таки лагер, п'ять і три відсотки алкоголю і дійсно крутізний, крутізний дизайн, за це плюс, ну це бросається в очі, як на мене. Вода, ячмінний солод, хміль, все, більше нічого немає. Ціна цього пива, вона у нас п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять гривень за пінту лагеру. Ну, як на мене, це ще дорожче, ніж, ну, дійсно, ще дорожче, ніж... А, ніж та Баварія була. Ну, тут ароматика менш приємна мені. Її майже, по-перше, немає. І ось тут, окрім солодових ноток, що ще випирає? Трошки, може, затхлість якась. Ой, це не смачне пиво. Воно, по-перше, солодке, але воно не просто солодке, воно алкогольно солодке. Тут п'ять і три, але прям дійсно випирає цей, цей алкоголь. Нотки хмелю десь гуляють, гірчинка. Ще залізо, до речі, ще залізистий такий аромат. Аромат, смак. Блін, я чесно очікував набагато більшого, і тим паче у форматі за п'ятдесят п'ять гривень це точно перебор. Мені це не подобається. От так от. Їх, здається, три або чотири різновиди саме до е, Грюнвальдської битви зроблено варіації пива від Вольфаса. Але це не смачно, від мене це буде два сімдесят п'ять, два з половиною, два сімдесят п'ять. Я повторно це точно ніколи не візьму, тому що він алкогольний, він з залізом, він трошки затхлий на аромат. Хміль відчувається, але він переплітається з цим алкоголем, і ти не розумієш, це гірчинка від алкашки чи все ж таки від хмелю. Давайте два сімдесят п'ять буде, я не задоволений. За п'ятдесят п'ять гривень так точно ніколи не потрібно брати. Що я можу порадити з розетки? І не тільки з розетки, це знову ж таки не реклама розетки. Ні, вони погані, вони погані, все. А, можу порадити Old Praga. Old Praga, Pilsner, мені дуже подобається за тридцять сім там, чи сорок гривень, щось таке. Дуже-дуже гарно. два дев'яносто вісім у нас оцінка Untappd, три тисячі чекінів.
Я кажу, я кажу максимально цьому пиву ні від себе. Чересчур алкогольно, ось дійсно. Як перше пиво за день точно воно не може йти, тому що, ну, перенасичене. Хоча потім от хмільова гірчинка, вона з тобою залишається, хмільовий смак трошки залишається. Але, але, вибачте, але ні, йдемо далі. Розчаровані були ставки на нього. Далі у нас буде німецька пшеничка. Німецька пшеничка Stangen Weiss Bier. Якщо я не помиляюсь, це пиво, мені подобається дизайн, до речі, мінімалізм завжди, завжди ціную. Ем, раніше це пиво або щось, щось таке схоже стояло у нас в А Т Б. Так, це робиться у нас в Німеччині, але йде просто по країнам Європи. Так, давайте почитаємо. Вода, пшеничний солод, ячмінний солод, екстракт хмелю, дріжджі. Так, хорошо. Тут навіть в Азію воно йде. Ну, коротше, я думаю, в Німеччині хто, якщо що, з Німеччини дивиться, хоча я не знаю, навіщо дивитись Німеччини відео про пиво з розетки. А, підкажіть, будь ласочка, чи взагалі воно в Німеччині продається? Чи це просто ось дійсно історія на імп-, на імпорт, на експорт, на експорт до інших країн? Так, і що ми маємо? Хто у нас виробляє? Brauerei Gotha. Як на мене, ось це робиться Made in Germany, Original Quality. Я думаю, це все робиться для того, щоб людина точно купила це пиво через те, що це ж Німеччина, це завжди якість, це завжди результат. Але не завжди дешеве німецьке пиво – це якість і результат, але зараз ми це перевіримо. Ну, виглядає дуже соковито, ось прям насичено. Цікаво. На ароматику це знову дуже насичено. Не банан, ось не банан. Щось десь в ту сторону, але ну, не, не те, що я хотів очікувати. Хоча в будь-якому разі вгадуються нотки, що це буде німецьке пшеничне пиво. Це ніяко. Тю. А дійсно, у смаку є трошки кислинка, яка притаманна цій стилістиці пива. Але далі йде трошки ось ця жуйка баблгам, яка також притаманна всій цій історії, але смаку більше немає взагалі. Воно ніяке. Воно взагалі ніяке. Від ароматики ти очікуєш чогось дійсно пшеничного, дійсно ось вайсбіра якогось. А по факту ти отримаєш кислинку, трошечки жуйки, все. І отакий провал у смаку. Ось просто нічого там нема. Як німецька пшеничка, точно ні. А що ж таке, два пива, два пива поспіль мені взагалі не заходять. Також я поставлю, мабуть, два сімдесят п'ять. Якщо б це було в огляді на пшеничку, в сліпій дегустації, то Точно, я думаю, воно б не зайняло там топ п'ять, топ шість, топ сім на фоні інших класичних німецьких пшеничок. Погано. Дві з половиною тисячі чекінів, оцінка три двадцять два. Я все, я, походу, чогось не розумію в пиві. А, я не експерт, знову ж повторюсь, але ось саме з Антаптом у нас думки взагалі різні. Коротше, провально для мене, йдемо далі. Наступним я обираю класику. Хочеться скуштувати смачного пива. Я сподіваюся, вони мене зараз не розчарують. Це в нас легенда легенд Паулайнер, улюблене пиво дуже великою кількістю українців. А одразу кажу, Пілснер Україна, нафіга ви прямо ось на, на фронт обкладинки ліпите свою нечитабельну наліпку? Ось, ну, вообще там ніфіга не прочитаєш, тому що просто текст розмитий. Для чого? Це ж... А може це і не Пілснер Україна? Ну, коротше, хтось дуже-дуже криворукий. Е, хоча, я думаю, це все ж таки автоматизація, але, блін, ну нахріна, ви портите, по-перше, обкладинку, по-друге, цей текст не прочитаєш. Ціна його в розетці близько шістдесят гривень. Але з плюсів то, що його можна знайти тільки в метро, здається. Більше я по Дніпру Паулайнера отак в свободному доступі не бачив. Мені дуже подобається пшеничка від Паулайнера. Дуже подобається. Солодовий, дуже солодовий. Трошки, я скажу так, трошки є нотки випічки. Знаєте, що я відчуваю? На здивування. На контрасті з минулими двома лагерами. Тут прекрасний хмільний смак. Ось саме хміль відчувається у смаку. Я не очікував це від Хелесу. А, але тепер ми розуміємо, що значить якісне пиво, яке в собі не має містити прям суперхмільовий смак. Тут воно прям вирізняється на фоні ось цієї Баварії та Вольфаса. Це смачно, це приємно, це вартує своїх грошей. Я, мабуть, все ж таки залишусь при думці, що Хофброй та Шпатен мені більш подобається. Але все ж таки потрібно було це пиво додавати тоді в сліпу дегустацію, щоб, ну, фактично зрозуміти, наскільки, наскільки він мені на фоні інших десяти позицій буде суперсмачним або ні. Смачно, смачно, можна брати спокійно. Краще дійсно додати там п'ятнадцять чи десять гривень, купити це, ніж ту Баварію. А від мене буде четвірочка, четвірочка, гарне пиво. Але чересчур чомусь я не очікував такої охмельонки від нього. сто вісімдесят дев'ять тисяч чекінів, три сорок п'ять оцінка. Ну, на сьогоднішній випуск це найбільша загальна оцінка. Це дійсно можна взяти, коли ти прийшов забирати посилку, бачиш Паулайнер, а більше на районі ти його ніде не бачиш. І ти такий, ну, баночку можна, до шістдесяти гривень, баночку можна, вип'ю. Ось якось так.
Не очікував, що буде таким охмеленим, ще раз повторю. Позитивно, ідемо далі. І раз ми заговорили про охмелене пиво, то далі у нас буде Kalnapilis, який у нас з додаванням хмілю Саас. Хміль Саас – це той хміль, з яким варять легендарний пілснер Урквел. Це ось жатецький хміль. Що ми маємо тут? Вода, ячмінний солод, хміль. Все. п'ять відсотків алкоголю в цьому пиві. Ціна цього пива дешевша, ніж його аналог литовський Volfas. Це саме Kalnapilis, коштує сорок сім гривень за нуль п'ятсот шістдесят вісім, що вже доволі-доволі приємніше стає. Оригінальна рецептура з тисяча дев'ятсот другого року. Ніколи не вірю ось цьому всьому, але їх право так писати. Сподіваюся, буде дійсно щось охмелене. Ну, скажу чесно, нотки, ось які я відчуваю в Pilsner Urquell, я ось відчуваю відсотків на тридцять. Саме ось ця ароматика хмільна. М-м-м-м-м-м, непонятно взагалі. Так, перша реакція незрозуміла. Спочатку воно трошки мені нагадує оболонь, чесно. А далі непогана гірчинка. Давайте ще раз. Другий раз вже приємніше. Блін, цікаво порівняти, чесно, з Баварією. Тому що та сорок п'ять за нуль п'ять, тут за нуль п'ятсот шістдесят вісім за сорок сім. Ціна майже однакова. Вау, точно не скажу. Але це по гіркоті, мабуть, сьогодні найохмеленіше пиво. Прям гірчинка залишається. Воно не вау точно, воно не прям, що я раджу його брати. Ні, можна пройти повз. В цілому, я ж казав, що сьогодні такий випуск, що більшість цього пива можна завжди знайти альтернативу, ну, я не знаю, трошки дешевше, трошки дорожче, але краще. От, ем... Ну, гірчинка прям залишається непогана. Вона така от легенька, але відчутлива. Що у мене там було? Баварії три сімдесят п'ять я поставив, ну, вона мені, знаєш, зайшла більше, це буде не більше, ніж три з половиною, але це дійсно непогане столове пиво, от, е, якщо вам хочеться більше гіркоти, але чогось мені ось та солодовість там більше сподобалась. М-м, давайте так, три з половиною, таке, середняк, нічого особливого, але і непогане пиво. вісім тисяч чекінів, оцінка два дев'яносто вісім. <laughs> Норм. Просто норм. Ось, знову ж таки, трошки вище я ставлю, ніж споживачі, споживачі в Антапті, але може через те, що я просто полюбляю світлі лагери пити більше, ніж інші сорти пива. А далі у нас знову йде пиво з Нідерландів. У нас трійка, знову ж така ж сама: Литва, Нідерланди та Німеччина. Що одразу не подобається, те, що, ну, я б таке, от чесно, ось зараз моя особиста думка, але розетка, коли ви це ставите на полиці, і у вас ось так от написано російськими літерами «чрезмерное употребление алкоголя вредит вашому здоров'ю», ну це, я не знаю, видно це чи ні, ну це дійсно перебор.
Ну, ось ця позиція вам не закриває, я не знаю, велику кількість продажів з двадцяти п'яти сортів. Навряд чи Dutch WindMill хтось купляє прям ящиками у вас ось це пиво з Нідерландів. А ось отакі от літери, не знаю, не знаю. Як на мене, це нафіга. О, да, українською у нас тут трошки є. Вода, ячмінний солод, глюкозний сироп, екстракт хмелю. О, у нас тут чотири і шість відсотків алкоголю. Ну, ароматика майже ніяка, чесно. От зараз чесно кажу, я там побомбів тільки що, а воно взагалі ніяке. З металевістю і гірчинкою на кінці. Це плохо. Це прям погане пиво. Це в утіль піде точно. Ось я, може, я себе так налаштував до нього, але це два бали, це дуже погано. Якщо ви це пиво берете, будь ласка, напишіть чому. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, напишіть чому. Якщо ви це пиво не пили, не слухайте мою думку стосовно смаку, краще скуштуйте і потім підтвердіть це. Тому що я нікого не заставляю слухати, прислухуватись до своєї думки стосовно пива. Ніколи, ні. Завжди ми можемо купити, скуштувати, якщо ви бажаєте це купити. Два бали, один бал – це погано, я нікому не раджу це брати, дійсно. Але, знову ж таки, не можу вам щось забороняти. У вас своя думка є і краще її притримуватись. Знову ж таки, у нас розетка заклеює штрих-код, дякуємо вам за це. Так, WindMill. WindMill чотири і дві тисячі чекінів, доволі мало. два шістдесят три оцінка. Я от замість цього брав би просто будь-який український лагер, хоч Оболонь Київ, яке коштує, я не знаю, в пластику нуль шість, коштує там двадцять гривень, але там більше смаку. Коротше, все, йдемо далі. Провал виліємо сьогодні. Я пиво дуже рідко виливаю, але це дійсно дуже несмачно. Так, після такого горіння, яке ви можете не розділити, але ось це моя особиста думка, вибачте. А, у нас іде Німеччина, як я розумію, це Німеччина, Lander Brau, Premium Beer. Так, що ми тут маємо? Так, вода, ячмінний солод, пшеничний солод, хміль, дріжджі, чотири і дев'ять відсотка алкоголю. Це у нас знову ж таки Пілснер Україна. А ні, це не німець, це не німець, це в нас голландець знову ж таки. А, чергове якесь таке пиво, яке, ну, навряд чи нам щось дасть цікавого. Зроблено в Нідерландах, але з притримуванням закону про чистоту пива німецького. Ух, люблю цей закон. А ціна цього пива, давайте я вам зараз одразу скажу, ви її вже бачите, але я все ж таки хочу це проговорити. Ціна пива тридцять сім гривень. тридцять сім, що доволі дешево на фоні інших. Подивимось, який буде на смак. Легенька солодова ароматика, ну, вона хоч є. Так, цікаво просто.
Баварія трошки більш солодова. Але це, я не скажу, що це погано. Ні, не скажу, нормальне пиво. Прохідний євролагер. М-м, є питання, але, знову ж таки, не до пива. Я розумію, для чого робиться це пиво, для кого робиться це пиво. Це пиво робиться для таких людей, як і я, які просто ввечері хочуть випити дві-три баночки звичайного світлого нормального лагеру не за всі гроші світу. Але я для цього беру у нас українське наше пиво якесь. Знову ж таки, по типу львівське сімнадцять п'ятнадцять. Можете написати все, що завгодно про мене. Або Льовінброй. Я буду завжди казати, що я беру Льовінброй, який виробляється у нас, який коштує часто по знижці двадцять дві, двадцять п'ять, тридцять гривень, але це гарне солодове пиво. Це норм. три двадцять п'ять спокійно ставлю. Я, мабуть, на початку погарячився з Баварією, коли поставив три сімдесят п'ять. Але це нормально, це можна брати, це можна пити. Ось сьогодні у нас три в мінус, чотири в плюс пива. Ось так вийшло. Цікаво, цікаво. Я думав, що все буде плюс-мінус адекватно нормальним. три двадцять п'ять там з ціллю зробити три з половиною. Нормальне столове пиво, на шашлики взяти, ось велику кількість випити, не набридає. Нормальне. От я, да, може, багато разів <laughs> повторив це слово нормальне, але, ну, дійсно, стандартний зразок світлого лагеру. Не дружу я, мабуть, тепер з Антаптом, тому що оцінка тут два шістдесят вісім. Чому так? Я, мабуть, сьогодні дуже емоційний якийсь, <laughs> але, ну, дійсно, я не розумію, ну, що, що тут такого поганого в цьому пиві, що воно два шістдесят вісім? Це стандартне нормальне пиво, стандартний світлий лагер. Що ви ще очікуєте від стандартного світлого лагеру, що тринадцять тисяч двісті людей сказали, що воно настільки погане? Не знаю, я ж кажу, три двадцять п'ять від мене – це те пиво, яке можна іноді випити баночку, особливо, якщо воно перша за день, і ось відкрити холодну з холодильника, випити півкелиха залпом. Ну, кожен сам вирішує, я просто трошки не розумію настільки низьких оцінок. Тим паче за тридцять сім гривень. Але так, я знову ж таки скажу, що можна знайти нашу альтернативу українську дешевше. І в смаку ви не втратите майже нічого. Це вже інше питання, тому що тут, в принципі, сьогодні майже все пиво таке. Ой, не знаю, дуже суперечливий вийшов випуск. Давайте в підсумках позадаємо питання розетки. <laughs> Що я скажу? Що я скажу в підсумках? <laughs> В мене є дійсно питання до розетки, а в мене є питання до Пілснер Україна, в мене є... До виробників питань, може, і немає. А, давайте трошки пройдемось по питанням. Чого не ставити українське пиво в холодильники розетки? Ось в мене є таке питання, тому що, давайте чесно скажемо, раз, я сподіваюся, тут видно все так, Bavaria раз, ось цей Lander Brau два, WindMill три.
Ось цей лагерок від, від, Вольф, від Вольфаса, так, чотири. Ось чотири ось ці варіанти пива. Ну, у нас спокійно можна знайти альтернативу. А, а вони це ставлять, мабуть, через те, що думають, що людина зайде, побачить, як я вже казав, що це е, Нідерланди, Німеччина, Європа, Європа. І точно візьме, тому що у нас в Україні пиво не вміють варити. Це мені часто пишуть люди. Не знаю, чому вони так думають. От, і тоді людина візьме, тому що у людини пріоритет взяти щось європейське. Хоча, по факту, всі ці смаки, я похвалив Баварію, вона непогана, ось це також непогане. Але все це можна знайти у нас дешевше на десять-п'ятнадцять гривень. Ось чесно кажу від себе. Паулайнер, красавчики, що ставити. Пілснер Урквел за п'ятдесят дев'ять гривень. Просто умнічки. Ось дійсно класно, що ви можете надати людям і таке пиво. Там ще Стела стоїть нашого виробництва. Що там ще? Що там ще стоїть? Volfas, прекрасний Volfas за п'ятдесят сім гривень, коли в Сільпо він там шістдесят-сімдесят без знижок. Це хорошо. Volfas я маю на увазі Портер, Апа, Іпа, ось це все. Прекрасно. Ось, вообще питань нема. Але нафіга ось це? Для чого? Ну, я просто не розумію, для чого це закупати. Я думаю, може, Пілснер Україна їм віддає це пиво за, е, умовно, три гривні банка, і вони це ставлять, тому що це просто, ну, просто гроші з повітря. Може, це і так, але я, чесно, не розумію. За Паулайнер клас, дякую. За ось цей Kalnapilis гарне пиво, теж дякую. Але інше, це звичайні світлолагери, які не несуть в собі чогось супер-вау, і можна дійсно ставити наше. Але це, знову ж таки, ось в мене пивний патріотизм грає. Що я можу сьогодні дійсно порадити взяти, якщо ми зараз відставимо ось ці розмови про е, краще б ви ставили то, краще б ви не закупали ета. Ось дійсно у нас сім позицій пива. Можна взяти Баварію, раджу, можна взяти Kalnapilis, раджу, можна, треба взяти Paulaner, раджу, і можна ось це взяти як альтернативу, знову ж таки, якщо вам дійсно впадло кудись зайти, якщо у вас немає часу зайти ще в якийсь магазин, ви забираєте посилку на цій розетці, то так, це можна взяти як звичайну альтернативу львівському світлому, ось так скажу від себе. З хейту, дійсно, це дуже погане пиво, це не потрібно брати, це не беріть як пшеничку, не раджу. І ось цей Volfas, краще візьміть будь-який інший Volfas, ніж ось цю прекрасну обкладинку. Дуже гарно виглядає, неймовірно гарно, але, на жаль, розчаровує. Тому ось такий сьогодні випуск вийшов. Я не знав, що я так починав, ви знаєте, монотонно, спокійно, а ось зараз розійшовся. Що, весь хейт на мене пишіть в коментарі. Якщо щось сподобалось, також пишіть в коментарі. Мені завжди приємно читати. Не завжди відповідаю так, але все читаю, всі коментарі дійсно я читаю. Пишіть, що ще знімати. Може, на якихось заправках є якесь нестандартне пиво.
Я, чесно, до кінця не знаю. Скоро вас очікує знову випуск про снеки. Я це знімаю, до речі, ось сьогодні у нас середа, четверте число, і ви це відео бачите через два-три дні приблизно. Це у вас прям свіжачок іде. В цілому, всім дякую, що дивитесь, що коментите, що підписуєтесь, канал зростає. Ми прям зараз ось на такому активному шляху, у нас за місяць майже півтори тисячі людей приросту, тому я чесно в шоці. Я чесно в шоці, мені дуже приємно, що відбувається. Всім, хто активно себе поводить або просто дивиться. Я сама така людина, сам, коли дивлюсь відоси, я ну, дуже рідко щось коментую. Тому буквально всім дякую, лайки, дизлайки. Якщо є якась критика, будь ласка, аргументовано пишіть, ми з вами можемо спокійно поспілкуватись. Так само ви знаєте, що є у нас TikTok, Instagram, кому що більше подобається. Там у нас пауза два тижні, я нічого не випускаю, але в цілому виходять відоси, коротенькі огляди на одне-два пиво на дві-три хвилинки. Пишіть, що ще знімати. Всім дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора. І я чесно скажу по сьогоднішньому випуску, вживайте наше українське пиво. От, от буду так, буду так. Пока!